Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Інколи так буває, що от знімаєш, знімаєш, а коли починаєш монтувати, то виходить, що збереглося <laughs> і знімав ти тільки те, коли перекладав щось, а початок в тебе загубився. Ось саме так мене вийшло цього разу, <laughs> в цьому тижні, на початку гри в магічний кубик. Але добре, що загубилось не дуже багато. З десятого лютого по шістнадцяте лютого в нас проходить гра, рандомна гра за кубиками. І для цієї гри нам, як завжди, потрібно шість процесів. Незмінний наш організатор та ведучий – це Оленка Буганова. Посилання на неї та всіх учасників нашої гри ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а тепер перейдемо по тим процесам, що я з собою беру. І якщо ще щось виявиться, що в мене це згубилося, буду знімати, вже показувати, розповідати, як є. Під номером один в мене світшот онуці, ось він, який трішечки перев'язується, тому що мій експеримент був невдалим і мені прийшлося розпустити аж до підрізів. Відв'язаний ворот, регланна лінія, і зараз я дов'язую тіло. В'яжу я на спицях Аді два з половиною. Ось вони такі ребристі ці спиці, цікаво в'язати на них. В'яжу із пряжі Gazzal Baby Wool сто сімдесят метрів, сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів, сорок відсотків акрил, двадцять кашемір, сорок меріно. І колір це вісімсот тридцять шість. І світшот буде приймати участь у грі від синього маркеру. Всі інші кольори вас не повинні цікавити, це для роботи. Номером два в мене шкарпетки. Я не описую в своєму списку зараз шкарпетки, бо кожна шкарпетка в'яжеться на окремих спицях. Номер спиць не співпадають трішечки. І так, шкарпетки під номером два і в'яжуться на спицях номер два. Ось такі шкарпетки, які в'яжуться із пряжі Alize Superwash Comfort, це нестандартна шкарпеткова пряжа, і залишків шкарпеткової пряжі. Це один залишок, потім у мене буде ще один залишок, і потім, якщо не вистачить другого залишку, то знову повернусь до цього залишку. Ось так. Такий зелений маркер буде означати, де я почну працювати над шкарпетками в кубику. Номером три в мене шкарпетки на спицях тріо номер три.
Загадкові шкарпетки, де йде три трійки. Процес номер три. Тріо, три спиці, і вони ще номером три. Я їх тільки-тільки ось розпочала з такої гарної, цікавої пряжі ручного фарбування від Оксаночки з каналу Оксімур Хендмейд по-українськи. До речі, спиці також тріо, також від неї. Це був подарунок за участь в дівчатках, таких дівчатках з Тамарою Новіковою. Дивіться, яка гарна кольорова грама, гама. Якраз оця лютнева. Бо і травичка в нас ходила, <laughs> і сніжок падав, і сонечко де-інде буває. Ну і зараз похмуро у нас. Так, це в мене процес номер три. Під номером чотири в мене йде жилет. Цей жилет в мене в'яжеться з міксу пряж невідомого складення. Цю пряжу мені надали для того, щоб відв'язала жилет. Ось оцей моточок, такий кольор, і ось такий. Ось. Вони трішечки різні за товщиною, тому для цього сірого кольору я додаю ще свій акрилик. Якийсь там <laughs> акрилик. Не знаю, який без етикетки це в мене моточок був. І щоб була ниточка однакова за товщиною з оцієї основної. Таких великих моточків в мене два. І подивіться, як гарно зміксувалося. Ну, не скажеш, що різне полотно. Тому це в мене буде процес номер чотири. Зараз я в'яжу резинку на спицях п'ять нуль, а потім перейду на спиці шість нуль. Ось такі звичайні прості в мене спиці. І на них я буду в'язати цей жилет. І для прикрашання в мене знайшла ось таку пряжу за товщиною, і тактильно вона майже однакова. Це стокова пряжа. Вам просто показую етикетки, стограмовий моточок, сорок п'ять відсотків вовна, п'ятдесят п'ять відсотків поліакрил. Так, ну тут не все зрозуміло. І це рекомендую цю пряжу в'язати на спицях чотири з половиною п'ять, або це може спиці п'ять з половиною шість. Ну, я буду в'язати на шістці. сто тридцять шість метрів на сто грамів. І цей жилет я почну в'язати в кубиках від зеленого маркеру. Під номером п'ять я розпочала ось такі шкарпетках на спиці трієчка сіренької пряжі.
Ой, якщо мені вже пам'ять не зраджує, це в мене останній моточок з пряжі, яка має склад дев'яносто відсотків вовни, десять, ну, не пам'ятаю чого. І хочу я зміксувати ось такими залишками. Можливо, два залишки буду використовувати, а можливо, тільки один буду використовувати. Під час в'язання я побачу, як воно буде виглядати. Оце вам розповідаю, і вже в думках виникла зовсім по-іншому розподіл цих кольорів. Але подивлюся, як буде виходити. Не ставлю, бо це тільки початок. І під номером шість в мене будуть шкарпетки на спицях три з половиною. Також тут маркеру не буде. І для вив'язування цих шкарпеток я беру ось такий колір як основний, а це вже в мене ось такі невеличкі залишки, які я буду міксувати. Не знаю, всі буду брати, міксувати, чи не всі. Ось такі залишки. Я ще не вирішила. Під час процесу в'язання воно стане видніше, які кольори підходять, які не дуже підходять, як міксувати, як не підміксувати. Час покаже. Але я приготувала для цієї шостої пари ось такий мікс пряжі. Ну що ж, друзі мої, вам чекати. І я разом з вами почекаю кубиків і почну в'язати. До наступних підключень. Доброго вечора, вівторка, друзі. І хочу вам показати результати своєї роботи за перші два дня гри за кубиками. На понеділок нам випадав дубль шість шість, і на сьогодні на вівторок нам випадали процеси один та шість. Зразу підемо по шостому процесу. Шостий процес – це в мене шкарпетки на спицях три з половиною. Це я обрала мікс пряжі, я вам показувала розпочати синім кольором одну шкарпетку. І за ці два дні я вив'язала ось такі шкарпетки. Вирішила не додавати інших кольорів, використала синій колір різних відтінків, дов'язала ось такий темний, з зеленим трішечки відливом залишок, і ось такий темно-синій залишок. Мені зовсім-зовсім трішечки залишилось такого блакитного. І о, смужечки розділяла кольори ось таким молочним кольором. Так, як бачите, ще ниточки кінчики не позаправляла, тільки зі спиць. І ось ці маркери, не звертайте уваги, це в мене для роботи були маркери. Процес номер шість у мене завершений. І тепер, коли нам випаде знову процес номер шість, я буду працювати над процесом номер один. І до нього зараз перейдемо.
Номер один – це світшот, і від синього маркеру, ось я по колу дов'язала тіло цього світшоту, і тепер мені залишилося відв'язати тільки подворот для куліски, бо попросили не резинкою робити світшот понизу, а так, як і на горловині, аби вставляти шнурочок. Все, ось такий підворот в мене залишилося зробити, тіло в мене готове, і тоді залишається мені працювати над рукавами. Всі інші кольори маркерів не звертайте увагу. У нас для орієнтиру це синій маркер, де я починала працювати над світшотом в кубику. Що, чекаємо наступних кубиків. Добрий вечір, середи. На сьогодні нам випадали процеси один та два. І сьогодні в мене був майже нев'язальний день. Зовсім-зовсім трішки відв'язала. Про шкарпетки, процес номер два. Ось. Зовсім трішки відв'язала. Дов'язала перший залишок. І все на цьому. Зовсім трішечки вийшло. Над процесом номер один я ще менше попрацювала. От якщо придивитися до цього рубчика, ну це ось-ось, зовсім-зовсім трішечки. Ну, не в'язальний сьогодні день. Буває. Четвертий день нашого в'язання за кубиками. І на сьогодні нам випали процеси чотири та п'ять. І якщо завтра ще випаде процес три, то всі процеси приймають участь у кубиках. Але це я так загадую. І так, на сьогодні у нас процеси чотири та п'ять. Процес номер п'ять. Я тільки розпочала шкарпетки, і за сьогодні я їх відв'язала до п'ятки. Зробила жовту смужечку і дов'язала ось такий залишок пряжі. І воно так гарно виглядає у полотні, так яскраво, трішечки веселенько. Процес номер чотири – це в мене жилет. Оце я його в'яжу, в'яжу. Спочатку на шістку перейшла, а зараз вже на сімку перейшла. І оце я дивлюся, можливо, мені навіть і пряжі не вистачить. Бо оце ось моточок вже майже завершився. Ось. Це все, що в мене залишилося з такого моточку. Тобто зовсім трішечки. Мабуть, мені не вистачить на жилет, тому я поки що його відкладу. Ще трішечки поміркую, можливо, меншого розміру зроблю. І продовжу його вив'язувати. А можливо, тоді вже розпущу, і це будуть вже сидіння для стільців.
Ось настала і неділя, друзі. І зараз я вам покажу, що мені вдалося пров'язати за допомогою кубиків протягом цього тижня. І, як завжди, я піду за списком. Під номером один, який нам випадав двічі, в мене дитячий світшот на спицях два з половиною. Починала я його в'язати від синього маркеру, от, дов'язала я до підгину і зробила підгин на спицях два двадцять п'ять полою резиночкою. Ось так, щоб протягнути тут шнурочок. Процес номер два – це в мене шкарпетки на спицях двієчка. Він нам випадав один тільки раз, і над ним я більше не працювала. Процес номер три – це я почала в'язати шкарпетки на спицях тріо номер три. Це шкарпетки для мене тридцять восьмого розміру. І повністю я одну шкарпетку відв'язала, а другу ще не починала. Жовтий маркер – це в мене для роботи, не звертайте на це уваги. Але я вам хочу показати, як гарно лягла ниточка в полотні. Мені дуже сподобалось. І доволі таки швидко відв'язалася в мене одна ця шкарпетка. Випадала нам трічка один раз дублем у п'ятницю. Номером чотири – це в мене жилет на великих спицях товстими ниточками. Від зеленого маркеру я багатенько пров'язала, випадав нам тільки один раз, але я буду розпускати, бо на такий розмір мені пряжі не вистачить. Процес номер п'ять – це в мене шкарпетки на спицях трієчка, залишки в пряжі, де основна пряжа ось така сіренька, світленька. Довив'язувала я повністю ось такий залишок, і з жовтої зробила просто одну смужечку. А далі буду вив'язувати просто з сірим кольором. Вони повністю, п'яточка і стопа будуть сіренькими, однотонні. Ця робота в мене також не завершена. Останній шостий процес – це шкарпетки на спицях три з половиною. Шостий процес нам випадав двічі, і я повністю встигла відв'язати ці шкарпетки. Сховала кінчики, <laughs> бо мені після в'язання двох днів залишилося сховати кінчики. Тому я обвожу шостий процес у кружечок як завершений. Якщо підвести підсумки, то з шести процесів в мене одна робота готова, одна робота піде на розпуск, а чотири підросли. Гарний результат тижня, я вважаю. А в описі до цього відео буде посилання на Оленку, організатора наших кубиків, яка нам кидала кубики, та всіх дівчаток, що грали. І якщо вам цікаво, як же пограли дівчата та з якими результатами вони завершили цей тиждень, будь ласка, проходьте до них, подивіться, надихніться їхніми роботами, підтримайте їх коментарями, як і мене.
На цьому, друзі, я вам кажу до побачення, до наступних відео. Вам бажаю багато здоров'я, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей та повідомлень. До побачення!